Вітаю всіх на каналі Зроби сам. Приобрел ось такий от поліроль helpix для пластику та вінілу. Всі кажуть, дуже хороший, хороший. Зараз будемо тестувати його. І подивимося, що воно з себе покаже. В комплект входить от сам поліроль, скільки тут 100 мл. Поліроль для пластику та вінілу з ароматизатором салону. Интересно. І сама губка, щоб нанести. Так, що воно тут нам показує? Так, так. Очищення і захищає приладу панель, а також усі деталі з пластику, гуми та вінілу, всередині та зовні авто. Інтересно. Зараз перевіримо, що воно покаже нам. Так, що? І що? Не хоче? Да. О. Ну, що я вам можу сказати? Пахне прикольно. Але як вона себе покаже, зараз будемо бачити. Так. Пише, що треба його трохи розтерти з цією от губкою, а потім вже сухою тряпкою витерти. Якоби він не збирає пиль. Но будемо бачити. Поки що нанесу лише половину панелі. Там видно буде. І з такою от м'якою тряпкою буде витирати.
Точніше, розтирати його сюди, щоб він захищав нашу панель. Не знаю, може, хтось користувався таким, напишіть ваше враження про нього. Як він вам? Чесно, як на мене, то можна було простою тряпкою протерти, і той же ефект був би. А то, що трохи освіжає салон. І все. А далі не знаю. Подивимося, як воно буде на сонці блистіти, не буде, що воно буде. Напишіть, хто таким користувався, чи може є якийсь ліпший поліроль для панелі. Посоветуйте щось, бо щось скільки дивився всі хелпікси, ось таку от фірму рекламують, щось воно дуже-дуже хороше, але будемо бачити. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, діліться відео. Для мене це дуже приємно і стимул для продовження розвивання каналу.